І літаки, і вертольоти, усе. І дрони їхні літають. Дуже важко.
І каби.
І каби.
Больше за детей страшно, чем за себя. Ну, они уже привыкшие. В хате поседают под стенку и сидят. Только затихло и выскакивают вперед опять гасать. В начале войны, да, страшно им было. А сейчас уже привыкли, я же говорю, даже стреляют, они стоят на крыльце, смотрят, куда оно летит.
Я боюсь підвала. 8 березня 22 року мене з сином в погрібі завалило раз, 9-го другий раз, потім через місяць третій раз, і я підвалів, я боюся. Я вже не спускаюсь. Що дасть Бог, те й буде. Я дуже боюся підвалів. Трішечки городу. Ну, зараз не роблю, бо важко ходити, я не можу. А гусочки бігають.
От, да, от розкажіть секрет.
Анічка ось бачила, пасуться. За двір виходять. А що робити? Я ось по двору, біля двору, а в магазин я не хочу. Я нічого зараз не беру, бо в мене грошей немає. Ну, пішли, пішли, пішли.
Банда.
Раз у тиждень нам на Степногірськ привозять хліб. У нас звідти ми забираємо на Кам'янське 3 хлібини на людину в тиждень. Гуманітарка в нас ООНовська: 5 кілограм муки, 7 банок квасолі, 3 пакетика макарон і 3 баночки тушоночки, ну, паштетовці. Оце така в нас гуманітарка. Ця гуманітарка йде раз у місяць. Кожен місяць у нас от гуманітарка, коробка, 5 кілограм муки. Да, вона потрібна, деколи, ну, крім макарон і муки, людям ще щось потрібно, якась крупа, той же, ну, цукор, ну.
А цукру не видають?
Ну, там 500 грам на місяць на людину цукра, 100 грам солі, бутилка олії на місяць. А людям, ну, не завжди є можливість приготувати їсти. В тому же погрібі на буржуйки люди готовлять. Ну, коли літають сильно дрони, їсти не приготуєш.
У селищі мешкає до тисячі чоловік. Такі люди більш похилого віку лишаються тут на своїй землі, ну, прив'язані у них така ментальність, напевно.